Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про недорогий роутер від компанії ASUS. Це у нас моделька RT-AX52 з підтримкою Wi-Fi 6. Ще декілька років тому ми навіть не могли мріяти, що роутери з такою підтримкою будуть коштувати вже, в принципі, більш-менш доступні гроші. Раніше це було 200 плюс доларів. Тож давайте зараз розглянемо цю модельку, подивимось, на що вона здатна, який функціонал підтримує, та протестуємо її швидкість. Все, як ви полюбляєте, тому зараз оформіть підписочку на канал, підтримайте збір на дрони, усі деталі в описі під відео.
В коробці з роутером ви знайдете паперову документацію, необхідну для налагодження та встановлення пристрою. Також у комплекті є патчкорд для підключення роутера до мережі або комп'ютера, а також блок живлення потужністю 12 вольт. Роутер має чорний матовий корпус з логотипом виробника, розташованим по центру. На корпусі присутні багато вентиляційних отворів, що сприяють вентиляції та охолодженню пристрою. У верхній частині є набір із 8 світлодіодів, які світяться синім світлом та повідомляють про подачу живлення, роботу WAN та кожного з LAN-портів, двох безпровідних діапазонів і активацію функції WPS. На тильній стороні корпусу розташовані 3 гігабітних LAN-порти та один WAN-порт, втоплена кнопка Reset і випукла кнопка WPS, а також роз'єми та перемикач живлення.
Ну і має роутер 4 антени, дві з яких ви можете направити навіть в сторону бездротових клієнтів, оскільки вони мають таку змогу, дві знаходяться на задній частині корпусу, що в принципі дуже навіть непогано.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Модель ASUS RT-AX52 – це дводіапазонний маршрутизатор класу AX1820. Він підтримує стандарти бездротового зв'язку 802.11 ABGN, AC та AX Wi-Fi 6 та працює на частотних діапазонах 2,4 та 5 ГГц. Максимальна пропускна здатність становить 300 Мбіт в секунду, 2,4 ГГц та 867 Мбіт в секунду – це 5 ГГц. 574 Мбіт в секунду на 2,4 ГГц у версії AX і у 1201 Мбіт в секунду на 5 ГГц у версії AX. Пристрій оснащений двоядерним процесором з тактовою частотою 1,3 ГГц. Щодо пам'яті він має 256 МБ DDR3 оперативної пам'яті і 128 МБ флеш пам'яті. Asus RT-AX52 підтримує створення гостьових мереж як на частоті 2,4, так і на частоті 5 ГГц. В їхніх налаштуваннях передбачений захист за стандартами WPA, WPA2, WPA3 Personal.
WPA 2 Enterprise. Простими словами, це означає, що ваш маршрутизатор має різні методи захисту бездротової мережі. Personal означає, що ви можете встановити пароль для входу в мережу, щоб лише ви та ті, кому ви надаєте пароль, могли підключитись до вашого Wi-Fi. Все як зазвичай. Enterprise означає, що ваша мережа може використовувати централізований сервер для автентифікації користувачів, що дозволяє більшу гнучкість управління доступом до мережі. Протоколи IP версії 4 і IP версії 6 також підтримуються цим маршрутизатором.
Роутер ASUS RT-AX52 забезпечує широкий спектр безпеки вашої бездротової та дротової мережі. Я впевнений, він запропонує хороший захист. Зараз ви побачите чому.
Однією з цих функцій є DMZ-зона, яка дозволяє виділити окрему частину мережі, щоб захистити основну від потенційно небезпечних пристроїв. Гостьовий доступ надає можливість створення окремої мережі для гостей з обмеженим доступом до ресурсів основної мережі. Роутер також має вбудований захист від DDoS-атак, який допомагає запобігти перевантаженню мережі та відмові в обслуговуванні. Міжмережевий екран SPI відстежує трафік, що проходить через роутер, та блокує небажаний доступ до мережі.
Батьківський контроль дозволяє батькам контролювати дітей та виставляти їм час проведення в інтернеті, який вміст вони можуть переглядати, та й взагалі ввести незначні обмеження під час користування інтернетом.
А фільтрування MAC-адресу та фільтрування веб-вмісту допомагають контролювати перегляд вмісту в інтернеті залежно від ваших потреб і вимог.
Роутер ASUS RT-AX52 також підтримує передові технології для того, щоб максимально оптимізувати вашу мережу та надати їй максимальну швидкості.
Він має підтримку технології Mesh, що дозволяє створювати мережу з кількох пристроїв для забезпечення покриття у всьому будинку без втрати сигналу. Функція пріоритизації трафіку QoS дозволяє вам позначити пріоритети для певних додатків або пристроїв, забезпечуючи оптимальну продуктивність для важливих завдань.
Технологія Beamforming допомагає спрямувати сигнал безпосередньо до користувачів мережі, тим самим надасть вам надійний зв'язок та високу швидкість.
Застосунок OFDMA та MU-MIMO дозволяють розділити бездротовий канал на декілька потоків, що підвищує ефективність передачі даних в мережі з багатьма пристроями. Крім того, роутер підтримує технології Instant Guard VPN для безпечного та зашифрованого з'єднання з інтернетом за допомогою віртуальної приватної мережі. Також ми перейдімо до тестів в програмі Performance Test, яка дає нам можливість максимально точно протестувати роутер. Перше розпочнемо з Wi-Fi мережі в 2,4 ГГц, де проведемо тест біля роутера, а потім я переміщаюсь в іншу кімнату і також робимо повторний тест. Таку ж маніпуляцію проводимо з Wi-Fi 5 ГГц, де отримаємо значно привабливіший результат. У мене в квартирі товсті стіни, тому результат слабкий. Крім того, в 2,4 ГГц набагато більше розгорнутих Wi-Fi мереж, ніж в 5 ГГц, тому відповідно і такий результат. Крім цього, ось тест швидкості по LAN кабелю. Тут все зрозуміло, гігабіт у нас видає.
Asus RT-AX52 видається оптимальним вибором серед значних причин. Головне – це, звичайно, безпека вашої мережі.
Непоганий функціонал, який він підтримує. А саме він має швидке та стабільне з'єднання, що є ключовим фактором для багатьох користувачів. Приємний бонус – доступна ціна. Роутер також легко налаштовується, а також має гарантію 36 місяців. Тож, якщо він зламається протягом 3 років, вам відремонтують його безкоштовно, що є важливою перевагою і підкреслює те, що виробник впевнений в своїх пристроях, тому і надає таку довгу гарантію. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал і, звичайно, пишіть свою думку про ось такі вже роутери з підтримкою Wi-Fi 6 в коментарях під цим відео. Чи користуєтесь ви такими роутерами? Якщо так, напишіть модельку, яку ви використовуєте. Можливо, ви знайшли щось бюджетніше, оптимальніше. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.